Усім привіт! Продовжуємо рубрику огляд торгової фірми LONCIN. Це двигун у нас іде на 9 кінських сил, 270 кубиків. Отже, що це за двигун? На сьогоднішній день чи до сьогоднішнього дня таких двигунів, дев'яток іменно, якихось нормальної фірми, преміум, да, з виходом вала під шпонку було дуже мало. В основному на ринку були такі дешеві двигуни, не будемо перечисляти які. Тепер з'явився нормальний двигун по якості, по ціні, з виходом під шпонку 25 мм, 9 кінських сил. Значить, має цей двигун такий глушник з чавунним коліном, з додатковою пластиною, щоб не розбовтувався. Має таку захисну сітку. В основному використовується на будівельних виробах, щоб не опекти руки. Має повітряний фільтр паперового зразка, стандартні рычаги управління і газ, і ручний стартер з прорезиненою ручкою. Дуже зручна, щоб заводити. І також цей двигун має датчик масла. Тобто, якщо мало мастила, він просто заглохне і не буде подаватися іскра, відсікається. Хочу вам нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. Якщо вам потрібен двигун на якусь техніку, ви можете зателефонувати або написати в коментарях, і ми з радістю допоможемо вам підібрати той двигун, який вам потрібен. Також є на один циліндр, на два циліндри, з різними валами, там дуже багато видів, різновидів двигунів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і до зустрічі у новому відеоогляді.